Наші врятовані діти, Маша, як справи. Настя Волосі. не видно. Настя, чуть-чуть відкинь волосся. Настя, волосся чуть-чуть відкинь. Не видно. Там скажи будут это делать. Чтобы делать, которая соответственно і не говорит. Ага. І тут шарфик. Ага, оказывается, Знаєш? Настя, відкинь волосся. Мені ж надо фото гарне. Дівчата, в сьомий класс піде, от у нас є Ну, зі мною тільки.